Всім доброго дня! Тема нашого уроку – як розвивати свої творчі здібності. Як ви гадаєте, які риси характеру необхідні митцям для створення картин, скульптур, архітектурних споруд, музичних і художніх творів? Людям притаманні творча уява та здібності. Це хист, закладений природою, а також прагнення створювати щось нове, досконаліше. Що ж таке здібності? Це індивідуальні особливості, що забезпечують успіх у діяльності і легкість оволодіння нею. Розгляньте, будь ласка, об'єкти, які створила людина. Дім, автомобіль, комп'ютер, книги, ліс – це все, що людина може створити самостійно. Все, що створила людина, є результатом її творчої діяльності. Коли людина виконує якусь творчу роботу, це приносить їй задоволення, дарує радість. Вона має хороший настрій і, як результат, гарне здоров'я. Творчі здібності виявляються по-різному. Одні люди мають хист до музики, інші – до математики і техніки. У кожного свої вподобання. Але здібності завжди потребують постійного розвитку та удосконалення. Великі досягнення можливі лише за умови наполегливої праці. Здатність до творчості – це головна ознака людини, яка відрізняє її від тварини. Творчість – це діяльність людини, спрямована на створення нових витворів мистецтва, наукових відкриттів, технічних винаходів. Як ви думаєте, що допомагає успішно втілювати ідеї в життя? Безвідповідальність чи, можливо, наполегливість, вміння вчитися чи лінь, здогадки чи працьовитість? Давайте поміркуємо. Дійсно, наполегливість, вміння вчитися та працьовитість допоможуть вам досягти успіху. Подумай, чи всі професії можуть бути творчими? Які у вас вподобання і що вам робити для того, щоб розвивати свої здібності? На домашнє завдання прочитай сторіночки 19-20 та перекажи їх. Дякую за увагу!